Добрий день, дорогі друзі! З вами сьогодні Larysa Horyslavets, це я, депутатка Кременчуцької міської ради, і Світлана Овчаренко, це членкиня комісії з перейменування вулиць. І сьогодні ми вирішили поговорити про результати першого етапу перейменування вулиць, тому що ми вдвох безпосередньо брали участь в цьому процесі. Світлана в складі комісії з перейменування радилася і розглядала варіанти. Я, як депутатка, голосувала за нові назви. Відповідно, ми, можна сказати, як ніхто, знаємо про перейменування вулиць, про всякі там підводні камені, лабіринти, темні місця і зради і перемоги, і хочемо поділитися з вами.
Хочемо поділитися, хочемо розказати, ми втомилися писати коментарі, відповідати в коментарях, тому вирішили розказати голосом і словами все, що ми думаємо про перший етап перейменування, і запросити не розчаровуватися і долучатися до другого та наступних етапів перейменування. Другий етап починається вже залежно від того, коли вийде відео, <laughs> в середу.
Якщо в цілому говорити про перейменування першої тридцятки вулиць, тому що взагалі більше 100 назв підпадає під перейменування, але так домовилися, що будуть ставити на голосування і готувати проєкт рішення для депутатів поступово по там кілька десятків вулиць, отак прям по алфавіту.
Так от, спочатку були зібрані до 1 липня, якщо я не помиляюся, збиралися різні варіанти перейменування вулиць, а тепер до всіх 137 вулиць.
До цих більше ніж 100 вулиць збиралися варіанти.
Так. А тепер ми будемо по частинами, по кілька десятків, ну по 30, очевидно, так буде і надалі, будемо перейменовувати вулиці. Чому не всі зразу? Тому що, по-перше, було дуже багато однакових пропозицій для перейменування різних вулиць. Ну, там, умовно кажучи, давайте вигадане якесь ім'я, там Миколи Петренка було запропоновано для перейменування вулиці там Пушкіна, Гоголя, Горького, 8 березня, там іще когось, іще когось, іще когось.
Горького, Герцена чи ще кого.
От. Тому, якщо частинами, то ми таким чином уникнемо повторів, уникнемо потім з'ясування, яку вулицю все ж таки назвати яким іменем. От. Ну і взагалі людині легше визначитися з 30 назвами, ніж із 130 і більше одночасно.
Якщо говорити в цілому, от взяли перші 30 назв, оголосили онлайн-голосування. Люди брали участь в цьому онлайн-голосуванні, і потім, після завершення онлайн-голосування, зібралася комісія із перейменування вулиць, і вона вже висловила свою експертну думку.
І дала рекомендації для проєкту рішення, який вже потім передали депутатам на голосування. От.
Так, і комісія діяла в межах своїх повноважень. Якщо ми подивимося в положення про комісію з питань найменування об'єктів топоніміки і так далі, на всю цю довгу назву, то написано, що комісія створюється з метою фахового вивчення і підготовки для розгляду на сесіях Кременчуцької міської ради питань стосовно найменування, перейменування і так далі. Тобто роль комісії – це не просто така технічна робота зібрати ті пропозиції, які надали люди, і передати їх міській раді, а опрацювати їх, визначити, які з них доцільні, які ні. От, власне кажучи, так комісія і працювала. Ми подивилися на результати громадського опитування, яке проводилося в електронному вигляді через інтернет, а також у письмовому вигляді люди, які не користуються з тієї чи іншої причини інтернетом, або які не змогли скористатися електронним голосуванням, бо дехто скаржився на те, що були збої. От вони могли подати письмові свої пропозиції, вони також були долучені, і комісія також їх розглядала як результат електронного голосування, так і письмового.
Ну і говорити, якщо в цілому про результати голосування і як ці результати були вже враховані в нових назвах, то із 30 назв 13 назв було затверджено депутатами такими, як проголосувала громада. Це
Навіть не з 30, я тебе виправлю, а з 27, бо 3 вулиці були зняті з голосування.
7, бо 3 зняло, да, з 27 13. Це відповідь на те питання, що голос громади не врахували. Ми зараз не ставимо на меті сказати, що там, чи дивіться ж врахували, чи дивіться, ой, правда, не врахували, так врахували чи не врахували, якщо 13 назв із 27. Ми вирішили висловитися щодо перейменування і розповісти те, що нам відомо. От статистика така: 13 із 27 затверджено тих, що схотіли люди. Потім іще, Світлана, ти почала говорити про функції і повноваження комісії. І я пам'ятаю, що в тебе була цікава думка про блог твоєї колежанки по комісії Алли Лушакової.
Ну, власне кажучи, перша була якби невдоволення пані Алли було стосовно того, що комісія перевищила свої повноваження. Так от ми з'ясували, подивилися в положення, що повноваження комісії – це не лише технічна передача результатів голосування. Також була претензія про те, що не організовані громадські слухання чи громадське обговорення. Так от, те, що відбувалося, це голосування в інтернеті, це і є громадські слухання. Це не референдум і це не виборчий процес. Чому? Я поясню одразу тим людям, які ображені на те, що їхній голос не врахували і скаржаться на те, що в нас не працює пряма демократія. Це не було дійство прямої демократії, тому що Голосування в інтернеті або в такому от письмовому вигляді збір заяв, воно не дозволяє в повній мірі ідентифікувати людину, воно не виключає можливість голосування кілька разів однією людиною і так далі. Тобто ми сподіваємося, звісно, на доброчесність людей, які беруть участь у голосуванні. Ми просимо бути доброчесними і не зловживати. Але за великим рахунком, оскільки зараз і існує під час війни проблема з ідентифікацією за електронними системами і деякі реєстри закриті і так далі. Тобто фактично ми не можемо гарантувати на 100%, що людина не скористається своїм правом голосу кілька разів, тому ці голоси людей, вони дуже важливі. Їх комісія брала до уваги в першу чергу, але ми не можемо сказати, що це от волевиявлення таке, як на виборах, якщо там, де людина приходить з паспортом, отримує бюлетень, і всі точно знають, що вона не може проголосувати двічі. Тут такого немає, так само, як і немає в положенні про порядок найменувань, перейменувань, увічнення пам'яті видатних діячів у Кременчуці, немає такої позиції про те, що лише волевиявлення мешканців Кременчука є єдиною підставою для найменування, перейменування вулиць. Таке ось пояснення.
Ну і так само, як лише рекомендація комісії є підставою для перейменування.
Так.
Тобто обидві ці форми і громадське обговорення, в даному разі це було у нас онлайн-голосування, і рекомендації комісії, це все, скажімо так, фундамент до перейменування, а вже остаточне рішення приймали депутати на сесії, це вже я додам як депутатка, і враховувалося іще й звернення від родин полеглих захисників, і враховувалося звернення від там громадських організацій, тому що були й такі звернення.
Остаточно. Так, це такі от різні складові. Знову ж таки, щоб не було образ про те, що людина проголосувала, обрала свою якусь там дуже бажану назву вулиці, але навіть у тому випадку, якщо ця назва набрала багато голосів, не обов'язково вона стала остаточним варіантом, за який голосували депутати на сесії міської ради.
Що, може тоді зачитати назви там, де співпало думка людей і голосування людей, із кінцевим результатом, про що підтримали депутати.
Це прочитаємо.
Так, я тоді просто прочитаю ці 13 назв. Значить, провулок 8 березня перейменували на провулок Героїв Охтирки, вулицю Аерофлотську на вулицю полковника Оксанченка, провулок Андрія Головка на провулок Федора Мазуленка. Чому я не сказала Рада Мазуленко, це архітектор у Крюкові, клуб колишнього Котлова більшовика.
От, дуже гарна будівля. Так, вулицю Баженова на вулицю Херсонську, провулок Баженова на провулок Диканський, провулок Белінського на провулок Ринковий, далі вулиця Гагаріна на Покровську, вулиця генерала Ірінєєва на Винахідниці Ющенко, генерала Карбишева на Сергія Кульчицького, генерала Родимцева Кременчуцьких артилерістів, нова назва, провулок Глінки, тепер провулок Дмитра Барковського, це кременчужанин, да? І провулок Гомельський на Гостомельський. А тепер давайте занурюватися в то, що ж було не так і де там списи ламалися навколо цього перейменування.
Так. Я, мабуть, спочатку назву ті три вулиці, які були зняті з, ну, точніше, рішення про перейменування відкладено на завершення голосування, тому що вулиця Багратіона найбільше голосів набрала пропозиція перейменувати на вулиці Максима Кагала, але на прохання рідних ми перенесли прийняття рішення. Я думаю, що пізніше будуть пояснення, як це буде відбуватися. На жаль, сталася така проблема з вулицями воїнів-інтернаціоналістів і вулиці генерала Манагарова, тому що назви, які люди обрали, назви, які набрали найбільше голосів, вони дублюються. На жаль, ну, з недосвідченості, не знаю, не перевірили наявні назви, які вже існують у Кременчуці. І виходить так, що і вулиця Захисників України, і вулиця Гетьманська в нашому місті вже є. Тому комісія не могла обрати такі назви, бо, знову ж таки, згідно з положенням, нові назви об'єктів міської топоніміки не можуть повторювати вже існуючі назви. Ну, що логічно, бо не можуть же люди жити в різних кінцях міста на вулиці з однією тією ж назвою.
Тобто оці дві взагалі зняли, ну, скажімо так, по-простому, ну, провтикали, ну, не помітили, а виставили на голосування, а потім аж на там кінцевому етапі виявили, що ось таке тут сталося. І ще вулиця 1905 року, значить, там була поставлена на голосування і перемогла пропозиція Василя Устимовича. Ну, але, да, є вже в проєктних вулицях, десь в Кременчуці, в проєктних вулицях є вже ця назва Устимовича. Цю вулицю не відклали, її перейменували. От, друга була за кількістю голосів пропозиція вулиці Хлібної, вулиця Хлібна. Далі була за кількістю пропозиція вулиця Комунальна.
Але комісія поставила на рекомендацію для депутатів міської ради вулицю Олега Гегечкорі, льотчика. І от, Світлана, я би просила, щоб ти пояснила, чому комісія підтримала саме назву Олега Гегечкорі, а не інші назви, які набрали більше голосів на онлайні.
Пояснення дуже просте. По-перше, ми взяли до уваги звернення військових, які просили увічнити пам'ять героя, який загинув під час російсько-української війни і який навчався в Кременчуці. От, тобто тут є його бойові побратими, його товариші, які просили це взяти до уваги. І, по-друге, в пропозиції хлібна і комунальна – це, знову ж таки, нейтральні назви, які дуже мало характеризують Кременчук, оскільки комісія прийняла рішення, що ми в першу чергу будемо орієнтуватися на назви, які передавали б унікальність нашого міста, які передавали б знакові для нашого міста імена або події. Ну, а комунальні підприємства або хлібозаводи є в кожному місті, тому ну, це просто нічого би не означало. І тому ми вирішили все ж таки зважити на прохання військових і надати цій вулиці ім'я загиблого військового.
Наскільки я пам'ятаю, то пріоритети в комісії були такі, що в першу чергу ми віддаємо перевагу, якщо звертається родина воїна загиблого, або якщо це ім'я пов'язане з Кременчуком і Кременчуччиною, ну чи Полтавським краєм, два основні критерії. Тобто комісія, коли там збиралась, між собою вони радилися, було багато різних варіантів, ну, але все ж таки було спільне розуміння того, що нейтральні назви – це не вираження громадянської позиції. А зараз процес деколонізації вулиць, тобто прибирання всього російського з вулиць, він в першу чергу є вираженням громадянської позиції в конкретному місті.
Так, і ще один важливий момент. Ми не всі нейтральні назви там відкидали і не розглядали.
Да.
Якщо йдеться про якийсь невеличкий провулок і так далі, то, ну, звісно, що давати ім'я там видатних державотворців маленьким вуличкам на околицях міста, може, це і не найкращий підхід. От, там ми могли це залишати. Але якщо це, ну, велика центральна вулиця, то, звісно, хотілося б, щоб імена героїв були на слуху у більшої кількості людей. От, наприклад, з наступною вулицею проїзд 40-річчя ДАІ, от, найбільше голосів набрала пропозиція проїзд автомобільний. Але штука в тому, що проїзд – це і є скорочена назва від автомобільний проїзд. Ну і тому автомобільний проїзд автомобільний – це так само, як назвати вулицю вуличною або провулок провулковим. От, на другому місці була пропозиція проїзд Героїв Маріуполя, але цю назву вже обрали для іншої вулиці більшої, і тому ми обрали третій варіант, третій за кількістю голосів, вулиця захисників, ой, проїзд, вибачте, захисників Азовсталі. От, тим більше, що обґрунтування було, що на цій вулиці знаходиться управління патрульної поліції, і поліціянти захищали Азовсталь, це також для них буде важливо нагадування про подвиг їхніх побратимів.
Також ще цікавий момент із перейменуванням. Значить, стояло в онлайн-опитуванні дві однакові назви. І стара назва, і нова назва. І вони були однакові. І задавали питання щодо цього. Наприклад, вулиця 8 березня стара, вулиця 8 березня нова. І так само вулиця Гвардійська стара і вулиця Гвардійська нова. Це відбулося тому, що на момент, коли ці назви ставили на голосування, іще не було чіткої позиції щодо доцільності перейменування цих назв, і були такі сумніви. Але уже потім, коли настав день, скажімо так, подання проєкту на голосування депутатам, була чітка позиція щодо вулиць Гвардійських, прибирати їх з карти усіх міст України, тому що зараз на Росії Путін давав звання гвардійським полкам, які воювали в Україні, і оце найменування гвардійська – це от є саме наратив радянський і той, який зараз використовує Путін, щоб прибрати оці назви, які тригерять зараз українців. І було прийнято рішення в Інституту національної пам'яті. Ну, одним словом, було прийнято рішення десь вище, і Кременчук отримав таку рекомендацію, що Гвардійську вулицю прибрати. Так. Ну і вулиця 8 березня теж рекомендували прибрати.
І ще один момент, який дуже турбував людей, це те, чому пишуть не імена там Катерини Ющенко, вулиця, або там Ігоря Пугача, а пишуть військові звання у випадку з військовими, або винахідниці Ющенко в випадку з пані Катериною, яка була видатною програмісткою світового рівня.
Тому що ми на комісії прийняли таке рішення, що назва має бути не тільки милозвучною, але й короткою і легкою для запам'ятовування. От, в той же час хотілося підкреслити в випадку з загиблими військовими про те, що це люди не просто якісь люди, які жили в місті, а вони загинули на війні. Тому ми вирішили, що військові звання якнайкраще підкреслять оцю от обставину, що людина загинула як військова особа. А в зв'язку з потребою називати вулиці коротко, ми відмовилися від пропозиції називати вулицю там імені Героя України, ім'я, прізвище, бо це буде аж 4 слова, які дуже важко внести в реєстри і на таблички і так далі. Тому було прийнято рішення в випадку з військовими вказувати звання і прізвище. От, а в випадку з людьми мирних професій вказувати на їхній рід занять, якщо ця людина недостатньо відома для того, щоб люди могли одразу з назви вулиці зрозуміти, про кого йдеться, тим більше, якщо прізвище, ім'я поширене і людей з таким же прізвищем може бути декілька і можуть бути різні розуміння, різні трактування, на чиюсь честь названа вулиця.
Ну, і це ж не нове, да? Бо в нас же вулиця лікаря Богаєвського, коли була декомунізація, то вже є така практика. Так же, там же вона і є офіційно лікаря Богаєвського.
Так, так, от. І в результаті цього всього процесу, врахування всіх цих обставин, от, це не просто так комісія захотіла і вирішила, що думка людей нічого не значить, просто треба було узгодити. Ще хочу один приклад коротенький охарактеризувати. Наприклад, проїзд 8 березня ми також не обрали пропозиції проїзд Романа Сушка, яка набрала більше голосів, ніж проїзд Марусі Богуславки. Просто в зв'язку з тим, що це дуже маленька, коротенька вуличка, і ми вирішили, що легендарна особа більше підходить для назви такої от невеличкої затишної вулички, яка, ну, не відповідала б масштабу там якоїсь видатної особистості. От, таке теж практикувала комісія, але розуміємо, що хтось це не сприймає.
Але, Світлано, чи не применшили ми в такий спосіб роль жінок в історії України?
Так, з жінками, з жіночими іменами не дуже в нас склалося. В перші 30 вулиць, здається, лише дві назви будуть мати жіночі імена, але сподіваємося, що все ще попереду і перейменування продовжаться. Зате маємо сказати, що в нас вже 6 імен людей, які народилися, жили в Кременчуці або навчалися, з'явилися на карті міста. Це Дмитро Барковський, директор краєзнавчого музею і діяч УПА.
Власне кажучи, легендарна особистість, і донедавна ми дуже мало знали про таких людей, тому що борці з радянською владою, їхні імена затиралися як ніхто інший. Це Антін Кущинський, також діяч періоду українських визвольних змагань початку ХХ століття. Це архітектор Федір Мазуленко, за чиїм проєктом побудований палац вагонобудівників у Крюкові. Це загиблі військові Ігор Пугач і Олег Гегечкорі, загиблі на українсько-російській війні, на жаль. І це наш культурний діяч, поет і письменник Сергій Петренко. Його іменем названий провулок, неподалік від якого він жив, і це також рідні родина просили назвати провулок Бородінський на честь Сергія Петренка. До речі, теж були претензії, чому не обрали назви, які набрали більше голосів, тому що ця вулиця пов'язана з історією конкретної людини.
Конкретною людиною. Оце таке відбувалося у нас в процесі перейменування. Результати маємо, які маємо. Я особисто налаштована на наступне перейменування оптимістично, тому що в цілому я задоволена тим, що на карті Кременчука з'являються прізвища кременчужан. От, і мені здається, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Ще один момент про оптимізм і про рух в правильному напрямку. Шановні друзі, шановні земляки і землячки, будь ласка, якщо ви не згодні з рішеннями комісії, чи депутатів міської ради, чи з рішеннями ваших сусідів і так далі, давайте спробуємо все ж таки дискутувати якось виважено і ввічливо, тому що, ну, градус емоцій, я розумію, мабуть, це питання, які багато кого зачіпають, але повірте, від того, що ми обізвемо опонентів, не знаю, там якимись тупими, безвідповідальними, бездушними чи якимись іще, ну, навряд чи це когось переконає наступного разу прислухатися до нашої думки. Давайте не будемо ображати одне одного, давайте не будемо шукати зраду, а будемо разом намагатися віднайти перемогу.